Наші вітання на каналі evomoto. Сьогодні у нас на огляді електромотоцикл Elwinn тисяча R R. Це репліка B M W тисяча R R, виконаний в фірменному стилі B M W. Байк був замовлений з п'яти кіловатним двигуном, шина двісті на п'ятдесят п'ять R сімнадцять, максимальна швидкість сто. Акумулятор встановлений літієвий на шістдесят ампер з п'яти кіловатним двигуном. Дальність ходу буде складати до ста кілометрів. Це самий-самий спокійний режим. Монохромний дисплей, гідравлічні гальма, передні, задні, передні йдуть подвійні, дискові, ззаду один диск. По висоті посадці йде вісімдесят два сантиметри. Фари йдуть L E D з лінзами, ходові вогні ближній, дальній, поворотні сигнали, стоп-сигнали, все повністю L E D. Дану модель можна замовити в кольорі білий, як ви бачите на відео, біло-синій, червоний, синій, зелений, жовтий. В принципі, будь-який колір по розкладці R A L, це під замовлення. Якщо є додаткові питання по комплектації даної моделі, звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.